Вітаю, друзі! Експерти зазначають, що в умовах нестачі протиповітряних оборонних систем українська територія стає більш вразливою. Наразі росіяни зосереджуються на активній розвідці об'єктів, які не захищені П П О і можуть використати ці недоліки для майбутнього нападу. За словами аналітиків, Україна має обмежений ресурс ракет для систем П П О, а також не володіє достатньою кількістю пускових установок для їх ефективного захисту. Це створює сприятливі умови для проведення майбутніх масованих атак російських військ. Росіяни можуть вибрати стратегічно важливі об'єкти, де їх атака завдасть найбільших збитків, і зосередити свою увагу на них. Вони використовуватимуть, звичайно, і дрони, і ракети, все для того, щоб притиснути систему П П О. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Зе Ес У, підкреслює, що мета російської агресії залишається незмінною, а саме нищити українську інфраструктуру, зокрема газову і енергетичну. А також військовий експерт попереджає про небезпеку. Олександр Коваленко з групи «Інформаційний спротив» вказує на необхідність захисту великих міст та зон між ними від балістичних ракет. Він зазначає, що ракети, наприклад, «Іскандер», ніколи не збивалися в інших містах, окрім Києва. Це підкреслює важливість захисту великих міст та розгляду відповідних заходів безпеки. Однак він зазначає, що проблема не полягає лише в кількості ракет, а й в недостатньому обсязі систем протиповітряної оборони. Коваленко також відзначає дефіцит ракет для захисту від крилатих ракет дозвукового типу, особливо для радянських комплексів, та відсутність можливості отримати їх від західних країн. Він наголошує на необхідності модернізації систем протиповітряної оборони, таких, наприклад, як комплекси БУК ще радянського виробництва, але визнає, що наразі і ці заходи не здатні повністю вирішити проблему захисту міст від ракетних атак. Також Коваленко зауважує, що загроза може полягати в тому, що росіяни будуть обирати локації для ударів, де ці удари будуть найуспішнішими для них. Він підкреслює, що росіяни можуть обирати ну, такі менш захищені регіони для майбутніх атак. Тому речник Пентагону генерал Патрік Райдер закликав Палату представників С Ш А на, на кінець ухвалити законопроект із підтримкою України та забезпечити її можливостями протиповітряної оборони, щоб захистити мирних людей.
Ну а тим часом Російська Федерація продовжує обстріли України. Росія вдарила балістикою по Дніпропетровщині. У Дніпропетровській області вісімнадцятого квітня пролунав ракетний удар, в результаті якого сталося кілька потужних вибухів. Вибухи викликали тривогу серед місцевого населення, а за даними ЗМІ, російські війська вдарили по місту балістикою і, ймовірно, використовуючи ракету «Іскандер-М», які були запущені з Ростовської області Росії. Під час атаки також було збито розвідувальний дрон, а саме «Орлан-десять», який кружляв над містом. Попередньо постраждало двоє чоловіків. Також ракетний удар призвів до пошкоджень інфраструктурного об'єкта і підприємства в Дніпропетровському районі. Напередодні жахливий ракетний удар, який стався в Чернігові сімнадцятого квітня, є ще одним болючим свідченням агресивних дій російської сторони. Російські сили завдали три ракетних ударів практично по центру міста, спричинивши просто смерть та поранення десяткам мирних жителів. Я вам нагадаю, що президент України Володимир Зеленський відреагував на цей, на такі події з обуренням і засудив дії російської сторони. Я вам на кінець нагадаю, що двадцять п'ять установок П П О та, звичайно, ракети до них, які можуть надати нам західні партнери, але вони чомусь це не роблять, можуть кожного дня рятувати мирних українців.